Вітаю всіх! Хочу продовжити новорічну тематику міст. Зараз розглянути хочу ситуацію на свято на Новий рік місто Вінниця. Яка буде ситуація на Новий рік на свято у місті Вінниця? Місто Вінниця. Всі старші аркани. Досить така буде напружена ситуація, тому що. І тут ще старший аркан. Ну, дивіться, місто Вінниця. Воно матиме стратегічне значення на Новий рік, скажу відразу. Так, а що нам скаже Верховна Жриця? Там є щось, що цікавить дуже ворога. Або також ви є транзитом. Ви знаєте для чого, для якої області? Що будуть відбивати. Скоріш за все, це знову шахіди. Атака буде. Але буде досить успішне відбиття цих шахідів. Тому на новорічну ніч буде все досить таке напружене. Але немає нічого прям страшного і саме місто Вінниця. Але ситуація досить буде напружена. В принципі, якщо подивитись тривоги, у вас постійно є тривоги, напруження. Нічого не зміниться майже на новорічну ніч. Але швидко відіб'ють. Швидко відіб'ють. Місто Черкаси. Давайте розглянемо. Місто Черкаси. Яка буде ситуація на Новий рік? На свято місто Черкаси. Черкаси. Угу. Черкаси, ви також маєте цікаву ціль. Угу. Маєте. Треба бути обережними. Саме місто. Знову ж ресурси пов'язано з ресурсами. Угу. Енергетика може бути також. Енергоресурси. Не тільки військові, а ще енергоресурси. Самі Черкаси. Треба бути обережними. Також ресурси. Можливо, ти там, де щось виробляється. Саме місто Черкаси. На Новий рік будьте на чеку, як кажуть, і реагуйте на тривоги. Так. Розгляну ще місто Хмельницький. Так, місто, саме місто Хмельницький. Місто Хмельницький, які є загрози на Новий рік. Ситуація на Новий рік, на свято. Місто Хмельницький. Саме. Хмельницький.
Обережно. Ну, також. Ресурси, виробництво. Дуже велике бажання туди влізти. Скільки можна? Вже скільки можна? Здають, щось здають, любі мої. Та можуть бути жертви. Обережно, здача інформації. І буде летіти. Місто Хмельницький летіти буде на Новий рік. Будьте дуже обережні, будь ласка. Здають інформацію, щось у вас є серйозне. Капець. Місто Хмельницький. Ситуація на Новий рік. Або там пов'язане він так. Знову ось інформація. Здають інформацію, зрозумійте, здають. Просто здають. Господи, кому це потрібно? Буде летіти. Хитро, все хитро, злив інформації. Енергосистема, енергетика також може бути, ресурсна база. Господи, Хмельницький. Також дуже обережно на Новий рік, будь ласка. Віримо в ЗСУ.